Як після цього людині можна взагалі довіряти і стверджувати, що в нього є якийсь там кредит довіри більше, ніж в сімнадцяти розвідслужб Сполучених Штатів? Коефіцієнт такий гіпнабельності, да, від гіпноз російської там внушаємості, да, він насправді не стільки залежить від інтелектуального рівня аудиторії, яку, на яку він націлений, а він залежить від інтенсивності цього бомбардування цими меседжами. Трамп тримає в заручниках всю республіканську партію, тому що створився такий, ну, парадоксальний момент, хоча всередині, можливо, самих себе вони і залюбки б самі скинули Трампа.
Друзі, вітаємо в нашому етері Дмитра Чекалкіна, дипломата і ведучого. Пане Дмитре, як завжди, дуже приємно вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
Звісно, починаємо з Іл сімдесят шість. Маємо такі заяви від Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, що Росія після довгої паузи надала список з українськими військовими, які за версією роспропаганди були на борту впавшого літака Іл сімдесят шість. А також США зараз стежать ситуацію, і речник Білого дому Джон Кірбі каже, що зацікавлені в тому, щоб отримати якомога більше інформації. Уникають коментарів зараз. Станом на зараз, що вам зрозуміло, що вам очевидно, я скажу відразу, просто з самого початку я був запрошений на канал бі бі сі News на, по скайпу, я відповідав на запитання, і, звісно, тут треба бути обережними, ми не знаємо факти того, чого сталося, але багато чого вказує на таку типову ГБшну операцію. Звісно, я послався на досвід літака ем ейч сімнадцять, як попри всі судові рішення і розслідування Bellingcat, уряду і судів Нідерландів, які довели, хто стояв за цими злочинами, Російська Федерація і досі наполягає, що за цим стоїть Україна. От я такий контекст надав, і що ви зрозуміли станом на зараз?
Най-, найганебніше, що ми підіграли Росію свого часу, віддали ключового свідка. <laughs> Цемаха, і той, хто цього, і той, хто цього свідка викрав, і хто організував цю операцію, він сидить сьогодні за ґратами в українському.
Так. Це як п'ять років тому десь, да?
Ну так, так, Цемаха тоді викрали в двадцятому, ні, вже в дев'ятнадцятому році, да, відбувся перший обмін тоді, і, ну, як стверджують нідерландські прокурори, вони прибули до Києва і на, попри їхні намагання зустрітися і допитати Цемаха, їм не дали такої можливості.
Так.
Тобто такий цінний свідок був в наших руках, був в руках прокурорів, які якраз і мали <laughs> викликати, мали висунути звинувачення проти Путіна, якщо б це почалося в дев'ятнадцятому році, і Путіна дійсно довели, що довели тоді ще, що він міжнародний терорист, то, можливо, історія зовсім інакше б розвивалася, і не було б такої потім, ну, так скажемо, охолодження підтримки України в ці роки, коли сам Зеленський казав, що не треба нам тут відлякувати інвесторів, у нас все гаразд. <clears throat> Ми так, інвесторняні створили, да, і сьогодні, між іншим, теж проводять паралелі з цим обміном, який мав відбутися.
У нас взагалі є інвестор-няня тут. Все, все.
Виявляється, його спеціально відтягували до дня народження, ну, як стверджують там обізнані люди, відтягували до дня народження Зеленського двадцять п'ятого числа, йому такі мали, мали зробити подарунок, це шістдесят п'ять бранців, яких мали звільнити, це було якраз, вибачте, сто, сто, більше там ста шістдесяти, яких мали звільнити, і це мало бути mm.
Загальна цифра була сто дев'яносто, так? Так, так, так.
таким інформаційним серйозним приводом, і вони саме для цього готувалися, і тому настільки вони були не готові до такого повороту подій, що мовчала українська влада впродовж більше ніж добу. Лубінець звернувся те, що він мав зробити за своїми обов'язками, як уповноважений з прав людини, він буквально ж в перші години мав звернутися до Червоного Хреста. Ця організація була створена для того, щоб опікуватися долею військовополонених. І він мав одразу ж, ну, в перші хвилини, буквально після цього повідомлення, звернутися, тому що це ж, ну, дійсно йдеться про життя та смерть там шістдесяти п'яти українських громадян. І той факт, що жодного кадру, да, жодного фотографії цієї рештки тіл на цьому полі, полі цієї трощі не було надано Російською Федерацією, він же одразу ж дезавуює їхні твердження, що це, це був літак, який перевозив велику кількість бранців, тим більше, що стверджували, що не могло такого бути, щоб на шістдесят п'ять військовополонених було лише три охоронця. Ну, це суперечить будь-яким...
Пане Леоніде, а в чому логіка? От, звісно, Картаполов, це був перший, який виступив з трибуни Госдури і сказав, що все, все було зроблено навмисно. Це як було в Оле, Олешки, пам'ятаєте?
Так, так.
Що знову українці своїх же нібито вбили. В чому тут взагалі логіка?
Але дивує, дивує така ж, ну, міжнародну спільноту, а той факт, що ми мовчали і пасли задніх, і тільки за більше ніж за добу Лубінець звернувся.
Кого він мав переконати?
Да. А так ніяких офіційних, ну, Зеленський, мені здається, так, Зеленський, мені здається, ввечері вже заявив mm.
Тобто ми втратили таку ініціативу, да?
щось, але офіційного звернення ані до Червоного Хреста, ані до, зрештою, Генеральної асамблеї ООН. Росія ініціювала це засідання, а ми, ми мали це зробити, оскільки вони виклали відомості про там шістдесят п'ять українських бранців. У нас одразу ж виникли запитання до деяких прізвищ, оскільки вони вже були обміняні третього числа, третього, вірніше, січня, так?
Так. Пане Дмитре, звісно, ми бачимо, що Росії все ж таки теж не все так гаразд, попри заяви Путіна, що Україна і Захід, який підтримує Україну, вже програють на полях бою. Але якщо б це було справді так, ну не було б цих, цих намагань, спроб і багатошарової такої ІПСО зараз проти України, аби все ж таки послабити підтримку. Ну, звісно, це може бути ігрою на трампійську, трампійське крило республіканської партії. І те, що я бачу зараз там, в Вашингтоні, звісно, це дуже, не, не дуже, не надто обнадійливе. Спростовує багато з наших оптимістичних інтерпретацій останні тижні, місяці, що все ж таки здоровий глузд переможе, глузд переможе, дійдуть якоїсь, дістануться якоїсь до домовленості, але здається, що республіканці взяли курс на повну обструкцію будь-яких ініціатив з боку демократів, жодного компромісу щодо кордонів, а українське питання, звісно, пов'язане з цим.
Так, ну, якщо Путін тримає в заручниках сам десятки тисяч українських військовополонених чи колишніх там ветеранів АТО, ми ж знаємо, нещодавно цифру озвучили, що це більше десяти тисяч сьогодні ті, хто мають статус військовополонених. І так само, як там Хамас в Ізраїлі тримає сто тридцять шість сьогодні, да, за уточненими даними заручників Ізраїлю, а Трамп тримає в заручниках всю республіканську партію, тому що створився такий, ну, парадоксальний момент, хоча всередині, можливо, самих себе вони і залюбки б самі скинули е, Трампа. Але Трамп за рахунок того, що погрожує кожному з республіканських конгресменів, сенаторів тим, що він не буде його підтримувати, якщо вони його не підтримують. Тобто він практично диктує їм таку максимально деструктивну позицію, що б не робилося, але завадити всім ініціативам сьогодні Байдена. Це сьогодні козирна карта на руках Трампа, але він шантажує не лише рядових там конгресменів чи сенаторів, але й все керівництво партії, оскільки якщо вони його зрікуться, да, то він тоді буде висуватися, як стверджують аналітики, як незалежний кандидат, в нього іншого виходу немає. І це практично руйнує республіканську партію зсередини, а вони одразу ж втрачають там, ну, за різними оцінками, від категорично відмовляться тоді їх підтримувати, якщо Байден виходить і створює незалежну політичну якусь силу, да, як він створив оцей з свій, свою соціальну мережу, да, Truth <laughs> назвав її, да, так, з лицемірством таким, да, блюзнірством. Людина, яку звинувачували в рекордній кількості фейків та маніпуляцій, назвав свою соціальну мережу правдою. Так от він загрожує тим, що виводить з партії з, серед тих, хто підтримує республіканську партію, до третини її членів. І це практично руйнує партію зсередини. Тому вони сьогодні, республіканці, заручники цієї ситуації, але разом з ними в заручниках виявляється і не тільки вся Америка, і весь світ, оскільки питання, критичне для нас питання виділення цих десятків мільярдів доларів допомоги, воно сьогодні ставить під загрозу нашу оборону і наші військові подальші дії на, на фронті.
Але, знаєте, мене це наштовхує на, на думку, що, звісно, для Трампа взагалі йому байдужа ситуація, з от, в якої ми опинилися, що треба підтримувати ліберальних ліберальні демократії, які є природними нібито союзниками Сполучених Штатів, тому що він не налаштований саме на це, він не є ліберальним демократом. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому на якомусь дебаті телевізійному запитали ведучий Fox News, такому, це дружній саме Трампові канал,
Лояльний такий, да, більш-менш.
там Шон Геннеті, ведучий, запитав його, чи от ваші критики закидають вам, що ви хотіли б стати диктатором і встановити диктатуру в Штатах. І він сказав, ну що, я буду диктатором, але один день. Але це все одно наштовхує на думку, що для нього взагалі Путін зрозуміліший, ніж Україна своїми потребами, своїми закликами до а, міжнародного права, територіальної цілісності.
Ну, так це не тільки натякає на це. Він сам <clears throat> свого часу після цієї там годинної зустрічі з Путіним, яка в Хельсінкі відбулася, вийшов, вийшов і настільки не образив свої спецслужби.
Так. І звинуватив усьому свої власні спецслужби. Я вірю Путіну більше, ніж вам.
Більш ніж сімнадцяти там, чи вісімнадцяти
Сім, так, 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 сімнадцять, так і було, да. Це цифра наших спецслужб.
своїм розвід, розвідслужбам. Ну, це такий виклик взагалі свідомості, як людині, яка стільки разів брехала, яку, ну, так само, як, як і, і сам Трамп, Путін є рекордсменом по кількості своїх брехливих чи маніпулятивних тверджень, там, заяв.
Кількість.
Достатньо згадати, скільки разів він відкидав взагалі звинувачення, що вони інспірували цей події в Криму, казав, що там тільки зелені чоловічки, які купували форму в, в, в магазинах воєнторгу. Потім сказав, що ні, ми ж дійсно там контролювали ситуацію. Потім в наступному інтерв'ю сказав, що я взагалі три дні не виходив з цієї ситуативної кімнати в Кремлі і планував цю операцію особисто. Ну, тобто, <laughs> як, як після цього людині можна взагалі довіряти і стверджувати, що в нього є якийсь там кредит довіри більше, ніж в сімнадцяти розвідслужб Сполучених Штатів?
Насправді так, і, звісно, сьогодні, да, вже маємо інформацію про те, що Трамп програв свій суд, судову справу про домагання. Суд зобов'язав його виплатити, виплатити понад вісімдесят мільйонів доларів.
сімдесят вісім, да?
Ну, справа письменниці журналістки Джин Керол, яка звинуватила політика в, в наклепі та сексуальному домаганні. І ось, знаєте, от все, що впадає на думку, коли ти бачиш, що ну, жодним чином це не вплине на його виборців.
Ну, на жаль, да, ядерний його електорат, що б він там не, не, не казав, як само, як і в, в Путіна, <laughs> на його ці божевільні бабусі, отряди Путіна, так і такі ж.
Ядерний в сенсі, ядерний в сенсі е, токсичний, ядерний, да?
Так, ну, в обох, в обох смислах.
Атомна енергія, вона дуже токсична.
Ти знаєш, якщо вкладати слова подвійний сенс, то менше ізнашується язик. Да? Так, так вигідно. Так. Так от, на жаль, дійсно, ця зомбуюча пропаганда, до якої долучилися і російські спецслужби, які свого часу, ну, мій однокашник, за якого зараз там, скільки там вже там, чи триста, чи триста п'ятдесят тисяч доларів нагороди за будь-яку інформацію, яка призведе до арешту Костянтина Килимника, да, випускника нашого інституту, який був посередником між там російським олігархом Дерипаско та штатом, та штабом, штабом Трампа, працював тут в Україні з Манафортом, в Америці працював з іншими консультантами трампівськими, да, і вони ж налаштовували ці ботоферми російські на те, щоб розколювати українське, ой, українське, ну і українське, відповідно, да, і свого часу і британське з Брекзитом, а головна їхня мета була розколоти американське суспільство, тобто вони відслідковували і, ну, величезні ці апарати в різних в російських спецслужбах настрої американської громади і знаходили саме ті меседжі Трампу, які максимально розколювали суспільство, тобто те, що поляризувало Ну, припустимо, там той факт.
Це Cambridge Analytica.
Ну, Cambridge Analytica це було в Брекзиті, в Брекзиті, да, потім і в Сполучених Штатах, але е, знаходили в тому числі ці больові точки, і російські спецслужби допомагали, підкидали інформацію і створювали ці ботоферми не тільки в Росії, там вже були відомості, що і там і в Чорногорії вони були створені, навіть там в якихось латиноамериканських країнах винаймали людей, які щодня <clears throat> вкидали тисячі цих там твітів чи е, повідомлень в соціальних мережах. Ось вийшла книга The Ugly Truth, да, «Огидна правда Фейсбуку». У нас є на, на полицях нашого книжного книжкового клубу, де якраз колишні колумністки, ну, вони діючі, мені здається, колумністки New York Times розписують, як відслідковували ці меседжі і ціле, цілеспрямовано mm. команда Трампа, тобто знайшли, припустимо, його твердження, що Барак Обама свого часу не мав права обиратися президентом, тому що не, начебто народився він там чи в Танзанії, чи в Кенії, да, а немає свідоцтва про народження.
Кенії. Кенії, так. Хоча в нього було.
Ну, знайшли його пізніше, там його, кажуть, декілька було тижнів.
І, і після вже обрання свого він сказав, що я знімаю свої е, скарги чи взагалі... Е,
Так, але ж, але ж місяцями цю точку, цю точку били.
так, так, так.
Так само я зараз і він закидає вже на, на цю Нікі Хейлі, да, що теж начебто в неї там немає підстави обиратися президентом.
Цікаво, що про Вівека Рамасвамі а, він нічого не каже, тому що він є його прихильником.
Нічого.
Але це доводить і доходить до сміховинних таких речей ситуацій, коли Трамп от останнім часом, він, його взагалі важко звинуватити в е, надлишковій красномовності, тому що він, ну, він незграбно взагалі виступає, але він, от користуючись саме такою тезою, що border, border, кордони, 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 потім смертна кара, так? І він просто е, без, взагалі, без якогось е, ну, сенсу граматичного, він просто в одному реченні сказав border, кордон е, і наша країна, смертна кара. Щось таке настільки незграбне, тому що от, е, і от це все просто дає зрозуміти, чим він, яким, якими методами він користується, що взагалі вже не йдеться про е, побудову якихось речень логічних, так, граматичних, що просто такі ось е, hot button, я не знаю, такі гарячі такі теми, е, слова, е, тези.
Ну, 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 так в нас в інституті була така дисципліна, як військова психологія. Ми взагалі дивувалися, чому є звичайна психологія, а є військова психологія. Але там досить детально розбиралися, як діє цей інструмент зомбування, що насправді коефіцієнт такий гіпнабельності, да, від гіпноз російської там внушаємость, да, він насправді не стільки залежить від інтелектуального рівня аудиторії, яку, на яку він націлений, а він залежить від інтенсивності цього бомбардування цими меседжами. Тобто, якщо ти, ну, по геббельсовському там принципу, да, якщо повторювати сотню разів, то починають в це вірити. Тобто це той самий інструмент, да, який працює в, з російською аудиторією, яких переконали, що ми тут всі укронацисти, якісь, да, бандерівці, фашисти, які тут розпинають маленьких хлопчиків християнських в трусиках, да, в Слов'янську, чи поїдаємо снігирей за їхні там кольори їхніх, їхнього пір'ячка. Ну, тобто в нас скільки людей досі зазомбованих цими меседжами, які роками вкидувались через українські, російські телеканали і інші мережі поширення дезінформації про те, що Порошенко скоро збагатився вісімдесят п'ять разів, на, наживається на своїй крові, на крові, на, на крові, на е, війні. Сам Зеленський в цьому своєму ганебному зверненні колись начебто він зображував, що він за кермом там автомобіля їздить, хоча насправді на, на лафеті його тут возили якраз поруч з цією будівлею.
Так.
Він стверджував, що так це ж, це ж тільки через те, що не хотів зупиняти війну Порошенко, вона продовжується. А я от прийду до влади, і ми тут за два-три дні десь зустрінемось посередині, подивимось одному іншому в очі, да, там його, один з його цей команди піарників, Комаровський, цей педіатр, стверджував, що просто треба поїхати на рибалку з ним. І, ну, це настільки було безвідповідально і безглуздо, да, але ж люди повірили в це, і сімдесят три відсотки віддали за це свої голоси.